Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от невеличкий огляд складу. В даний час це розділ механізм навішування МТЗ. Так, дивіться, це у нас такі стелажі. Тут у нас розкладені запчастини виробництва Україна. Так, можна з цінами, звісно, якщо вам цікаво. Якщо роздивитеся, можете подивитися, є отакі от у нас деталі. Це все у нас розкладено розділ виробництва Україна. Так, далі це у нас вже йде тут виробництво Беларусь, оригінал. Такі деталі є. Це у нас, от дивіться, отакі є розкоси. Середня частина, вона саморобна, тобто труба отака. А яблучка та вилка — це оригінал. По вартості 1400 гривень складає, якщо кого зацікавить. Так, це у нас виробництво Україна. До речі, у нас зараз не працює мережа Київстар, тому є час познімати трошечки більше, ніж завжди. Бо як починаєш знімати, дзвонки йдуть і ніколи цим займатися. Так, це все ще у нас виробництво Україна. Це от у нас вілка розкоса нерегульована, це у нас виробництво Україна Ромни. Це от є така вилка, це виробництво Автокомпонент. Це також Україна, але він по якості наближений до оригінала. Тобто, якщо кому потрібно, то зауважуйте, що вам потрібно от саме цей виробник Автокомпонент. Так, це у нас от є отакі пальці. Це юмзівські, можливо їх встановлювати і на тягі продольні на МТЗ, вони більш посилені, ковані йдуть. Так, отаке у нас є, це у нас старий зразок. Так, тяги центральні. Це от тяги центральні зі зберігання. Це у нас виробництво Ромни, Україна. Так, є оригінальні осі на механізм навішування, 800 гривень коштує. Так, це вже у нас розділ пішов, це оригінал. Так, це у нас по оригіналу, друзі. Так от є такі деталі. Так, це у нас Україна. Воно отак от у зборі йде, поперечка. Це оригінал.
Корпус є оце на краб, поперечка оригінал є. Так, друзі, що ще у нас є? Дуже популярно, це от на 8 для посилення. Оце його вартість, це там, де трубка 4 мм. Отакі ми болти тут лежать у нас посилені 10,9 міцність. До них додаємо шайби і гравери. Комплекту такий виходить 1400 гривень. Тобто два болти, дві шайби, два гровери і отака втулочка. І є більш посилена. Тут 1700 вийде з болтами, 1400 окремо. Ну, краще брати з болтами, болти ви навряд чи знайдете. Так, тут трубка вона товща, більш міцніша, така потужніша. Тому я б радив отакий посилений варіант брати. Так, друзі, ну, побачили, що у нас є там частково. Наступного разу покажу ще далі. Там склад у нас великий. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова через перевізника Сергія, Литва, Латвія через перевізника Володимира. Можете зв'язуватися з ними через Viber, з'ясовувати умови доставки в вашу країну і потім робити замовлення. Дякую вам за перегляди, на все добре.